Вітаю всіх на каналі В'яжемо разом. Я Наталя і пропоную в цьому відео зв'язати візерунок вертикальні соти. Ось із цієї книги. Книга минулого століття, візерунок сучасний. Ось такий гарнющий. Я вважаю, в'язати можна будь-яку річ. Візерунок дуже гарний. Отже, набираємо кількість петель кратне 3 і плюс 2 кромкові. Але якщо вам потрібно, то іще плюс 2 для симетрії, щоб візерунок починався і закінчувався однаковими петлями. Але я набираю кратне 3 і плюс 2 кромкові. Перший ряд нульовий, а далі будемо повторювати з другого по п'ятий. Я набрала 17 петель і в'яжемо перший ряд. Першу знімаємо, далі пров'язуємо 2 петлі виворітні, слідуючу знімаємо з накидом. І так повторюємо. 2 петлі виворітні, слідуючу знімаємо з накидом. І останню також з накидом. І саму останню пров'язуємо виворітньою петлею. Так, тепер в'яжемо другий ряд. Петлю з накидом знімаємо ще з одним накидом. Ось так знімаємо. Далі дві петлі лицьові. І повторюємо накид, знімаємо дві лицьові. Остання кромкова. Так, далі третій ряд. Дві виворітні петелечки пров'язуємо. Далі одну петлю з двома накидами знімаємо ще з одним накидом.
Робимо накид і ці всі петелечки знімаємо. Далі дві виворітні. Так, тепер четвертий ряд. Першу знімаємо. Всі ці, цю одну петельку з всіма трьома накидами ми пров'язуємо разом лицьовою петлею. Ось так. Далі у нас йдуть дві лицьові, і кожну окремо ми знімаємо з накидом. Робимо накид, знімаємо і слідуючу петлю з накидом. Ці всі петельки, не петельки, а петелька з накидами трьома пров'язуємо лицьовою. І так далі до кінця ряду. В'яжеться він нескладно. В процесі в'язання візерунок запам'ятовується, але важливо не зробіть помилку, тому що виправити дуже важко. Ще в простих сотах я орієнтуюся, як виправити, бо вже багато в'язала. А ось з цим візерунком, звичайно, буде складно, якщо ви щось помилитесь, прийдеться розв'язувати. Так, і п'ятий ряд. Кожну петлю з накидом ми будемо пров'язувати виворітньою петлею. Ось у нас ідуть одна петелька з накидом пров'язала виворітньою, і слідуюча також виворітня петля. Далі у нас йде отака одна петля, я буду її знімати, перезнімати з накидом. Далі дві, знову йдуть одна з накидом пров'язала виворітною і слідуюча. Ось цю петлю перекидаю з накидом. Тут пров'язую виворітньою петлею. І так повторюємо: дві виворітні, слідуюча з накидом, дві виворітні і з накидом.
З накидом і кромкова. Так, це наш був п'ятий ряд. Тепер ми будемо все повторювати з першого ряду. Ну, у нас не з першого, перший у нас був нульовий, ми його не повторюємо, а будемо повторювати з другого ряду. Кромкову знімаємо, оцю петлю знімаємо з новим накидом, дві лицьові, з накидом знімаємо петельку, дві лицьові з накидом, тут потрібно підтягувати. Так, край потрібно підтягувати, бо в мене трішки розтягнутий. Пров'яжемо третій ряд знову. Значить, третій дві виворітні. Слідуюча петля з двома накидами знімаємо ще з одним накидом. Накид і перезнімаємо. Дві виворітні, накид, перезнімаємо. Так, тепер петлю з трьома накидами ми пров'язуємо разом лицьовою петлею, ось так. А слідуючі дві петлі ми будемо окремо знімати з накидом. Так, тут підтягуємо.
Тепер п'ятий ряд у нас, значить, петельку з накидом пров'язуємо виворітньою петлею, раз, і слідуюча з накидом також. Тоді третя в нас йде без накиду, значить, перезнімаємо з накидом. Ці дві петельки пров'язуємо виворітними, а ось цю з накидом перезнімаємо. Все. І повторюємо, значить, з другого ряду по п'ятий. Все, дякую за увагу. До зустрічі!